Намасте, мене звати Олена, і це серія практик для вагітних. Дана практика буде комплексною. Єдине, що, можливо, вам буде потрібно, це блоки. В принципі, можете використовувати ще додатково якісь подушки або все, що у вас є за бажанням. Можете і без блоків обійтись. Якщо ж відчуваєте біль, дискомфорт, зупиняєтесь, далі не йдете, відпочиваєте, можете перелягти на бочок, сісти в баласану, позу ембріона, як вам зручно, головне, дайте собі шанс відпочити, відновитися, не потрібно себе насилувати. Якщо ви готові до даної практики, гайда на килимок. І так, почнемо ми з стоячих положень. Можете ножки ставити на ширині плечей, можете ставати в тадасану, великі пальці разом, п'яточки трішечки в сторону. Як вам зручно, я буду ставати вже на ширині наших плечей. Робимо глибокий вдох, можете погляд переводити в стелю і видих разом з руками. Глибокий вдох, дихайте носом, видих. Видихати можете через рот. Вдох. Копчик опускайте додолу, витягуйте вже вашу поясницю. Пупок ніби в себе, вдох. І видих. І зробили вдох. Руки взяли зверху замок, потягнулися догори. Погляд можете залишати перед собою. Якщо у вас, в принципі, немає варикозу і, в принципі, <laughs> ви ще не такі великі, припіднімаємося на пальці. Якщо ж ні, залишаєтеся внизу і продовжуєте дихати в ребра. Вдох. Видих, вдох довгий, і видих, і вдох, і видих. Опустилися. Робимо оберти плечима, вдох, видих. Все пробуємо утримати в собі. Вдох, видих. Піджимаємо м'язи тазового дна, сіднички, копчик опускаємо додолу, вдох, видих і вдох, видих. Можемо трішечки присісти, йдемо ліктями назад, робимо вдох. І на видиху округляємося, видих. Стопи паралельні, вдох, лікті зводимо. І видих, округляємося. Вдох. Можете в своєму темпі, можете швидше робити. Головне відчуйте, як у вас включається спина, лопатки. І видих. Прес. Вдох. І видих. І руки через сторони, вдох. І видих. Якщо вам, в принципі, ви контролюєте ваш таз, можете прогин давати аж вперед в тазу. І видих, округлились. Вдох.
І видих. Вдох. І видих. І ще раз вдох. І видих. Опустили руки на коліна і працюємо тазом. Якщо ви, в принципі, досить сильними є, можете руки поставити в намасте і в сидячому положенні, тобто в уткатасані такі досить високі, працюєте вашим тазом. Можете на бедра поставити. Фактично кішка-корова. Тільки в такому положенні вдох, прогнулись, видих, вдох, видих. Відчуйте вашу спину, вдох, видих. Да, відчуйте кожен сегмент вашого хребта. І ще раз вдох і видих. Зробили вдох і припіднялись до гори вдох. І видих. Переходимо на ліву ножку, праву ножку піджимаємо до себе, стараємося потилицею тягнутися догори, не давіть коліном в живіт, в сторону можете відводити, якщо животик вже великий, дихаємо вдох. І видих. І вдох. І поміняли ножку на протилежну. Якщо у вас раптом є варикоз, стояче положення ще й на одній нозі точно не для вас. Вдох, видих. І вдох, і видих. Вернулись. Можете пропускати ці положення. Йдемо тазом, стопи паралельні, досить широко, йдемо тазом вправо-вліво, штовхаємо саме в тазу, в тазостегнових ніби кісточках. Угу. В суглобах, кажу, кісточках. Йдемо вперед-назад. Вдох, видих, вдох, видих. Спокійно, вдох, видих. Робимо оберт тазу в одну сторону. Це можна робити на постійній основі і всім. Вдох, видих. І вдох, видих. І в другу сторону. Вдох, видих. Вдох, видих. І вдох, видих. Опустилися в паралель. Руки, якщо можете, на підлогу. І знову ходимо тазом. Вправо-вліво. Якщо вам а, некомфортно, беріть блочочки собі під руки. Вдох, видих, вдох, видих. І пробуємо зробити проворот. Оберт тазом той ж самий, тільки в такому положенні. Фактично в спині у нас утворюється кішка-корова, руки можете тримати на пальчиках, можете опускати на долоні. Вдох, видих. І в другу сторону. Дихаємо. Вдох, видих. Вдох, видих, вдох, видих. І вдох, і видих. І якщо можемо, опускаємося додолу. Стопи можете залишити паралельними. Якщо можете руками, можете потягнутися вперед. Можете руки навпаки залишити впереді. Якщо у вас спина не рівна, а округлена, краще підзгинайте ваші коліна, спина трішечки більше витягнеться. Можете опуститись на зігнутих колінах. Дихаємо вдох, видих, Розслабляємо спину, вдох. І видих. Можете зробити невеличкі покачування вправо, вліво. Можете руки поставити на потилицю, щоб витягнути, розслабити шийку. І вперед-назад. Можете навіть ручки поставити на підлогу, відчути вашу стопу. Видих, видих і видих. Супер. Припіднялись догори, зробили вдох. І видих. Супер. І ми будемо робити щось, це не буде віньяса, але просто, просто дихайте, старайтеся дихати. Стопи ставимо на початок каремата, робимо глибокий вдох і видих. Якщо живіт маленький, можете стопи ставити разом. Якщо ж він вже досить великий, в мене вже досить великий, стопи ставте на ширині плечей, робимо глибокий вдох і опускаємося вниз. Видих. Пробуємо витягнути спинку, вдох. І правою ножкою йдемо назад, видих. Опускаємо коліно додолу, робимо глибокий вдох. І собака морди вниз. Видих. Переходимо на коліна, кішка. Прогинаємося, робимо глибокий вдох. І видих, округлились. Ще раз вдох. І видих. І ще раз вдох. Зупинилися тут. Якщо в нас достатньо сили, пробуємо опустити грудну клітку вниз. І штовхаємо себе вперед, вверх, вдох. Якщо у вас не було такого прогину і ви вже лежите на животі, не ваше положення. Вам не потрібно в такий глибокий прогин заходити. І собака морди вниз. Дихаємо вдох, видих. Вдох. Витягуємо спину, копчик штовхаємо вверх, має бути рівна спина. Не стійте в такій недопланці, штовхайте себе туди вниз. Якщо поясниця вже перепрогинається, тоді її можете трішки округляти. Стопи можуть бути досить широко. І правою ножкою йдемо вперед. Вдох. Колінко можете поставити, витягнулись. Переносимо масу на передню ножку. Видих. І помалесенько припіднімаєтесь догори, вдох. І видих. Деколи буває, що важко буде просто піднятися жінці, да? Ви будете вже тонус матки відчувати. Якщо спина слабка, можете не підніматися або з зігнутими ногами. Старайтесь максимально включати ваші сідниці. І ще раз робимо вдох. Опускаємося вниз. Видих. Витягнули спинку, вдох. І тепер лівою ножкою йдемо назад. Поставили коліно, робимо вдох. Витягнулись. Собака морди вниз. Видих. Перекатились на коліна кішка. І прогинаємося, вдох. І видих.
Кожен в своєму темпі вдох. Постарайтеся відчути всі сегменти вашого тіла, вашого хребта. Вдох і видих. І ще раз зупинилися на вдосі. Дивимося вперед. Якщо є сила, опускаємося вниз. Якщо ні, просто з цього положення вертайтеся собаку мордою вниз. Видих. Штовхаємо себе вперед, вдох. І собака мордою вниз. Видих, стоїмо. Дихаємо вдох. Видих. Вдох. Витягуємо спину. Якщо ви тут уже перепрогнулися, округляйте вашу спину. Вдох. І видих. І лівою ножкою йдемо вперед. Вдох, колінко на підлогу. Прогнулись. І вперед переносимо масу. Уттанасана, видих. Припіднімаємося догори, вдох. І видих. І вдох. І видих. І вдох. І видих. Супер. І будемо працювати в воїнах. Робимо вдох. Опускаємося вниз. Видих. Переходимо зразу в планку. Ну, або давайте в собаку мордою вниз. Можете, якщо ще живіт маленький, ви можете зробити прыжок. Да? А якщо ви раніше ніколи не робили, краще не робіть. Хоп-хоп, просто перейшли. Супер. Праву ножку припіднімаємо догори. Вона може бути по-різному. Головне, таз зараз не відкриваємо. Таз закритий, п'яткою давимо вверх. Вдох, видих. Можете трішки привідкрити, якщо живіт давить в ногу. Вдох, видих. І йдемо передньою ножкою вперед. Кажу передньою, та, що була ззаду, правою. Ліву ногу ми розвертаємо. Ставимо на стопу. Ноги в нас ніби на рельсах. Завертаємо наш таз. Ножку можна чуть поближче. І це буде в нас воїн номер один. Стараємося таз вирівняти, копчик опускаємо вниз, поясницю стараємося тримати рівною. Не перепрогинаємося зараз назад. Дихаємо вдох, видих. Коліно може бути не сильно зігнуте. Вдох, видих. Якщо ззаду важко поставити п'ятку, можете ногу більше розвертати, але вам таз треба буде закривати. Вдох, видих, і вдох, і видих. І вирівнюємо ножку і пробуємо її зігнути. При тому ось тут все тримаємо. Якщо треба, можете руки взагалі поставити на живіт, щоб ви не перепрогинались, плечі над тазом. І йдемо. десять, дев'ять, вісім, витягуємо два боки, сім, шість, п'ять, Чотири, три, два, один. Опустилися вниз. Собака мордою вниз. Дихаємо вдох. І видих. Перекатилися в кішку. І прогнулися, зробили вдох. Якщо вам важко опускатись додолу, просто тут постійте, подихайте і потім верніться в собаку мордою вниз, якщо можна. Опускаємося додолу, штовхаємо себе вверх, вдох. І видих. Собака мордою вниз. Вдох. І видих. Супер. Піднімаємо якраз ліву догори. Стопу можете п'ятку натягнути, можете погратися вашою стопою. Таз закривайте і в плечах себе вдавлюйте. Не стійте в такому положенні. Навпаки, витягуйте, витягуйте спину. Вдох. І видих довгий. І вдох. І видих, лікті рівні, пальці рук максимально широко. І вдох. І пішли ножкою вперед. Праву ножку розвернули. Ноги в нас як на рейках. Можете підійти чуть-чуть поближче. У воїні номер один ножки стоять трішечки вужче, ніж в воїні номер два, але на ширині тазу. Стали, відбудували себе, таз повернули, ось це все забрали, припідняли руки, робимо вдох, видих. Амплітуда у вагітної жінки буде набагато менше, ви не зможете присісти супер вузько, бо у вас і так є прогин з поясниці, важко забирати вдох. І видих. Вирівняли ножку і присідаємо трішки вниз. десять. Працюємо бедром. дев'ять, вісім, сім. Руками вверх, плечі залишаються над тазом. шість, п'ять. Дихаємо. чотири. На видиху три, два, один. Опустилися вниз. Опустили руки. Собака мордою вниз. Дихаємо вдох. І перекатилися знов кішку, видих. Видих. Собака мордою вверх. Ми не собаку, я не собаку роблю, я роблю кобру, але нічого страшного. Вдох, видих. Окей, я піду зараз на ліву сторону, щоб показати вам, потім підемо на праву. Що ми робимо? Ідемо, е, я лівою ножкою йду вперед, а праву розвертаю і стараюся розвернути таз. В теорії можете дві стопи поставити на одну лінію, вам буде так легше контролювати ваш таз. Ми не сидимо в такому положенні, ми це все хоп, забираємо. Я два бедра пробую штовхати назовні. Стопа не дивиться назовні, вона дивиться або вперед, або <laughs> вперед, або навіть туди вперед. Окей, розвертаємо два бедра і розкриваємося. І це мій буде воїн. Копчик опускаємо додолу, підтягуємо все до себе, м'язи тазового дна піджаті, плечі опущені, лопатки на всю спину, вдох.
Видих. Якщо відчуваєте, що можете опуститись, опускайтесь нижче. І вирівнюємо ножку. Ідемо. І коліно постійно назовні штовхаємо. Ідемо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Копчик вниз. Не прогинаємося в поясниці. чотири, три, два. Нічого страшного, якщо ви робите в маленькій амплітуді. Один. І в такому положенні ми відкрились назад, зробили вдох. Деколи це називають реверсивний воїн. Дихаємо в ребра вдох. Видих. Якщо вам ок, можете руку аж за бедро забрати вдох. Та видих. І вдох. Перевели себе вперед. Можете руку залишити на бедрі. Витягуємося. Та старайтесь, щоб він у вас не був досить високо. Хай буде трішечки понижче. Якщо можете руку ставити на підлогу, можете навіть ззаду, буде так цікавіше. Старайтесь на пальцях, тобто я зараз можу триматись за рахунок своїх ніг і спини. Не старайтесь сісти і сидіти тут в руці. Ноги працюють. Вдох, видих, і вдох, і видих. Припіднялися вверх, витягнули ножку, поставили стопи паралельно і опустилися прасаріта падатанасану. Можете походити тазом вправо-вліво, вправо-вліво і вправо-вліво. Спокійно припідняли, зробили вдох і видих. Розвертаємо іншу ножку в сторону. Старайтесь не розвертати таз. Розвертайте його, щоб от дві тазові кісточки були на одному рівні. Коліно не дивиться, ми стараємося його все назовні, все назовні. Задничка працює, м'язи тазового дна піджаті. Малобанку тримаємо, нижні ребра опускаємо вниз, ручками тянемося. Стараємося, щоб у нас не було отаких положень, щоб руки були більш-менш на рівні одному. Лопатки опускаємо вниз, плечі далеко від вух. Дихаємо вдох. Голова дивиться на передню руку. Вдох і видих. Це буде воїн номер два або Вірабхадрасана два. І витягуємо ножку і старайтесь не провалювати ваш таз. Ні, таз рівний. Йдемо десять. Тобто у нас квадрат. Отут утворюється. дев'ять, вісім, сім, шість. Задня стопа теж працює, коліно дотягнуте. п'ять, чотири, три, два, один. Зупинились, стоїмо, дихаємо вдох, видих. Можете уджаї вдох Видих, все підбираємо. Лопатки, ребра вниз, лобкова кістка на нас, вдох. І видих. Опускаємося назад, розтягуємо наші ребра. Якщо можете, руку аж за бедро. Дихаємо вдох, видих. Можете через рот видихати вдох, видих. М'язи тазового дна підібрані. І вдох. І видих. Вернулись. Можете руку поставити на бедро. Не потрібно йти далі, якщо вам і тут якби весело, якщо ви тут не можете себе поставити. Але якщо можете, руку вниз, дихаємо вдох. Видих. Бедра продовжуємо штовхати назовні. Вдох. Видих. І вдох. І видих. Вернули ручку вниз. Собака мордою вниз. Дихаємо вдох. Видих. І вдох. І видих. Опустилися на коліна. Руки поставили на лікті. Лікті максимально разом. Якщо можете, погляд дивиться вперед. Видихаємо. Дихаємо вдох. І видих. Якщо живіт уже досить великий, пробуйте краще лікті ставити на блочок. Дихаємо вдох. Видих. Вдох. Видих. І вдох. І видих. Супер. Припіднялися на передпліччі і робимо ще декілька кішка корова на передпліччях. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. І зробили вдох. І видих. Супер. Поставили ножки під себе, сідаємо на п'яточки. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в колінах, беріть собі блок під п'ятки. Якщо вам, в принципі, комфортно, можете залишатись на пальчиках. Робимо ще декілька обертів плечима. Вдох, видих. Вдох, видих. Якщо можете, поясничку округляйте, наскільки ви це можете зробити. Вдох і видих. Взяли руки в замок, розкрились. Можемо подивитися вверх, тут вже можете перепрогнутися, але старайтесь посилати все в ваші груди. Вдох, видих, вдох, видих, і вдох, і видих. Супер. І зараз трішечки попрацюємо з нашими плечима. Собака мордою вниз. Якщо можете, робите крок-крок і опускаєтесь вниз. Можете будь-яким комфортним способом для цього положення прийти.
Руки ставимо ззаду. Якщо можете, сіднички підтягуєте до п'ят, лікті можете зігнути. Якщо вам, в принципі, комфортно, можете бути на рівних руках і йдете туди вниз. А, мені більше подобається зігнутими руками, тобто особисто <laughs> мої плечі так відчувають більше витягнення в передній частині дельти. Робимо глибокий вдох і видих, стараємося поясничку вкласти в підлогу. І вдох, і видих, і вдох, і видих, і вдох, і видих, і вдох, і видих, і вдох, і видих. Помалесеньку припіднялись, витягнули ручки, скруглились. Вдихаємо вдох, видих, і вдох, і видих. Руки можете знов поставити назад, ножки досить широко. І на видиху ми зводимо коліна і розводимо. Зводимо і розводимо. Я навіть так вам сяду. Звели, розвели, звели, розвели, звели і розвели. І тепер по черзі одна інша. Якщо бажаєте, ви можете докатуватися, да, дев'яносто дев'яносто, пробувати прямо в великих амплітудах, як бажаєте. Мені більше зараз подобається, коли я от прям сижу, да, і відчуваю внутрішню ротацію свого бедра. Видих, видих, видих і видих. Супер. І помалесенько опускаємося додолу. А якщо, якщо живіт ще не, не, невеликий, і ви можете себе втримати, ви можете помалесенько опускатись. Якщо ж ні, вкладайте себе дуже спокійно на спинку. Прижимаємо ножки до себе. Ножки можуть бути досить широко. І невеличкі перекати вправо-вліво, вправо-вліво. Взяли себе за стопи. Happy baby, щаслива дитина. Старайтесь, щоб п'ятки були над колінами. Не залишайте їх там. І щоб ваші коліна не дивилися всередину. Навпаки, розводьте ваші коліна назовні. Дихаємо вдох, видих. Вирівнюємо нашу поясницю, шия довга, потилицею б'ємо в підлогу. Копчик стараємося, куприк, стараємося поставити на підлогу. І вдох. Очі можете закрити. І вдох. І видих. Нижню ножку витягуємо вниз. Вдох. Нижню ножку. Право або ліво, неважливо. Просто потім ми поміняємо. Розслабляйте вашу повздовжну поясничну. Вам може бути тут важко, і у вас нога взагалі може бути зігнута, нічого страшного. Старайтесь розслабитись. Якщо потрібно, краще ножку тоді просто зігніть в коліні. Вдох. Видих. І вдох. І видих. І поміняли ножки на протилежні.
Розслабляємося в бедрі. Можете взагалі себе промасувати або передню, задню частину бедра верхньої ноги, або нижню в районі вашого тазу. Розслабляєтесь. І видих. Опустили ножки вниз, п'ятки біля сідниць і даю декілька варіантів перевернутих. Якщо можете, то давайте всі зараз разом припіднімемося в, в ситупадху, ми піднімаємося догори, руки розвертаємо. Якщо руки не можете взяти в замок, вони от стирчать у вас прямо в сідницях, візьміть собі мотузку і розвертайте їх. Пробуйте розкрити ваші плечі. І залишаєтеся тут. Вдох, і видих, і вдох. Та сідниці працюють. І видих. Можете руки залишити під а, крижом, да, тобто не під поясницю, а під крестцом, як то кажуть на російською, криж, да, або кряж. І ножки можете припідняти догори. Якщо ви можете це зробити, якщо вам дозволяються ваші плечі, дозволяють ваші зап'ястя. Якщо вам тут важко, не потрібно тут йти. Але якщо ви можете, ви можете поробити різні варіанти, що хочете собі з вашими ногами. Це вже перевернуто. Можете ж взяти собі блочочки або декілька книжок. Можете спочатку поставити так само чуть нижче поясниці, під крістець, під, під криж, під кістку. Можете залишити спочатку в цьому положенні, попробувати трішечки походити вашою поясничкою, щоб вона у вас розслабилась. Якщо вам стане комфортно, припіднімаєте ножки догори і можете залишитися в цьому положенні. Якщо ноги все рівно залишаються там і відчуваєте, що ви прям сильно напружуєтесь, краще ноги поставте на стіну. Дихаємо вдох, видих, вдох, видих, і вдох, і видих. Супер. Можете помалесеньку вертатись. В теорії краще, щоб ви там хоча б десять вдохів, видихів тут побули, послідкували за вашим диханням, щоб вам тут було комфортно. І лягаєте в шавасану. Якщо у вас, в принципі, живіт невеликий, ви можете залишитися на спині. Якщо ж, а, якщо ж живіт уже досить великий, перекатуйтесь на бочок, голова. Ну, блочочки собі можете використати під коліном і під голову, робите глибокий вдох і видих. Розслабляєтесь, розслабляєте руки, ноги, стопи, гомілки, бедра, сідниці, м'язи тазового дна. Досить важливо для вагітної жінки вміти не тільки скорочувати м'язи тазового дна, а й розслабляти. От фактично А ми вчимося, вчимося розслабляти їх. І розслабили живіт, груди, руки, пальці рук, все тіло розслаблене. І можете помріяти собі, уявляти вашого малюка, подумати, спланувати собі майбутнє і побути в цьому положенні. Якщо вам комфортно і добре, дуже спокійно, дуже-дуже спокійно ви допомагаєте собі ручками припіднятися догори, робите глибокий вдох і видих, і вдох, і видих, і вдох, і видих. Всім намасте, гарного дня і побачимось!